Вечір пізній, але я ще встигаю. Третій день мого адвент-календарю, присвяченому друзям в Збройних силах України, а також культурі і творчості земель, які ми з вами успадкували. Вчора до трипільської культури я випадково вставила картинку з зображенням, яке відноситься до культури Буг-Дністровської. Дивлячись на цю красиву скульптуру, я вирішила, що варто, мабуть, назвати ті культури, які панували на наших землях до періоду християнства. Хочу вас попередити, що картинки йдуть не в хронологічному порядку, але вони відповідають тому, що знайдено на землях сучасної України. Отже, вже в 10 столітті, тисячолітті до нашої ери на теренах нашої землі були Мезинська, Міжгірська і Кікбаба. Багато хто стверджує, що вони були і до цього періоду. Наступна це буде Кукрівська, Гребенівська культури, і вони з 10 по 7 століття, з 7 по 5 Дніпро-Донецька, Буг-Дністровська, з 5 по 3 Трипільська культура, з 3 по 1 Ямна, Катакомбна, Зрубна, з 1 до 300 року до нашої ери це кімерійці, скіфи, фракійці, з 7 століття до нашої ери і до 4 століття нашої ери це грецькі колонії, це сармати. Потім ідуть Зарубежанська, Черняхівська, Паньківська, Лук Райковецька і Русь, звісно, половці і Ольвія. Безумовно, є ще культури, які не досліджені і не виявлені. Будь-як ці люди в цих культурах прикрашали різні свої знаряддя і робили прикраси для себе. І це все наш спадок, це все наша творчість.